Наша волосина взагалі складається з цибулини та стрижня. Цибулина, наш корінь, він знаходиться під шкірою голови, тобто з ним ми не працюємо. Це вже там задача косметологів, мезотерапії, там всякі там масла втирати, трихології і так далі. Ми працюємо вже зі стрижнем. Стрижень – це видима частина, яку ми бачимо ось у кожного з нас неозброєним оком. Якщо ми візьмемо нашу волосинку та розріжемо її таким поперечним зрізом, візьмемо мікроскоп і подивимося на неї зсередини, то ми побачимо, що вона має три шари. Самий-самий такий внутрішній шар, серцевина нашого волосся, це медула. Це єдина жива частина нашого волосся. Вона відповідає за передачу корисних елементів від коріння до стрижня, а також виконує функцію терморегуляції. Чим медула довша, тим щільніше наше волосся. Тому, особливо це до перукарів, ваша задача максимально зберегти медулу. Чому у нас зараз такі модні розтяжки кольору? Тому що чим більше ми відступимо, чим більше ми залишимо медулу незатронутою, тим якісніше та довше буде наше волосся. А, що ще про медулу треба знати? Вона приблизно чотири-шість сантиметрів. Тобто вона, ну далі також, я не скажу, що вона там приривається прям на сто відсотків. Далі така вона приривчаста може бути, в когось взагалі її немає. Ну, але у нашого слов'янського волосся це максимально чотири-шість сантиметрів. А у азіатського волосся приблизно десять-дванадцять. В медулі проходить процес диференціювання клітин. Хто знає, що таке диференціювання? Перехід білка із рідкого стану в твердий, тобто зароджується так наше волосся. Медулу можна лише вбити, тобто відновити її вже не можна, вона може лише відрости. Тому нам треба максимально акуратними бути та якісно працювати, щоб її зберегти все ж таки. Далі у нас іде кортекс. Кортекс – це серединний шар, такий найтовстіший шар нашого волосся. Ось він. Він а, складається із білків, із кератину, тобто з нашого природнього, приблизно на сімдесят-дев'яносто відсотків. Далі це ліпіди, пігмент, там близько одного відсотку, повітря. Повітря приблизно тридцять відсотків. І далі зв'язки. У нас є три види зв'язків – це водяні, соляні та дисульфідні. Водяні – це такі самі слабкі зв'язки, вони легко руйнуються та відновлюються під дією води та температури. Наприклад, у мене рівне волосся, я захотіла собі там легку хвилю зробити. Пішла до майстра, мені накрутили на праску, воно в мене вже хвилясте. Потім я помила волосся вдома, висушила, воно знову рівне. Тобто зв'язки відновлюються, руйнуються, відновлюються, руйнуються. Далі це соляні зв'язки. Соляні вже такі більш міцніші, ніж водні, але вони також постійно відновлюються та руйнуються під дією рівня пі ейч. Дисульфідні зв'язки. Дисульфідні – це вже найміцніші зв'язки, які є в нашому волоссі. Хто знає, дисульфідні зв'язки руйнуються чи відно... ну, якщо руйнуються, вони відновлюються? Дуже складно, так.
Тому нам, знову ж таки, треба дуже максимально бути обережними в нашій роботі, максимально, в першу чергу, думати про якість. Це вже наш третій шар. Поки що всім зрозуміло, внутрішній – це медула, серцевина, далі йде у нас кортекс середини, і далі наш такий зовнішній шар, який вже видно неозброєним оком, це кутикулярний шар. Він, в свою чергу, складається з підлусочкового простіру, ось він, і з самих лусочок. От що відбувається, якщо у нас підлусочковий простір, якщо у нас тут проблеми, якщо у нас тут пусто? Все дуже просто. У нас волога з волосся виходить, а повітря у нас заходить в волосся. Тобто у нас в результаті пусте волосся, таке воздушне, пористе, пушиться, ламається, січеться і навіть просто, ну, ламається, відпадає. Тут у нас проходить постійний рух ліпідів. Щоб був у нас якісний такий наповнений кутикулярний шар, підлусочковий простір, нам необхідно обов'язково користуватися чим? Кондиціонерами. Тому що саме кондиціонери працюють в підлусочковому просторі.